Друзі, мої вітання. Під вечір я вирішив зафрезерувати діляночку ось цю. До речі, лохина ще не квітне, а вже тюльпани в розгарі всі. Що хочу сказати, в принципі, я не планував, думаю, зроблю, да і все. А потім виявилося, що засохло так. Ну, треба було взяти да ще разочок заборонувати, а то розкритикували мене за те, що я двічі їздив бороною. Треба було ще разочок тут приїхати, тому що так подивишся, будто зверху камінчики валяється, а під низом закоцубла. Закоцубла гарно. Тут, де збив половинку, так нормально, а оце край проходив. Фрезу кидала тільки так. До речі, це мій часник. Часнику теж не вистачає вологи. Сухо, дуже сухо. Різко пішли температури, волога зійшла. Садив попередньо. Оце так чорніє, а по факту тут вологи практично немає. Це така, такий ґрунт був в середині літа. А він в середині квітня вже без води стоїть. А це тобі такі справи. Пропоную вам декілька хвилин переглянути, як фреза бігає, хоч у мене на каналі достатньо багато відеороликів з даною фрезою, але все ж таки кожного <laughs> разу по-другому. Тим паче, що на сьогодні вона в мене стоїть на колесах сім нуль, догори задратий передок, як ви знаєте. Але, в принципі, справляється. Як на мене, навіть краще процес проходить, чим був на колесах шість ел. Можливо, правда, за те, що ґрунт пересушений, не такий вологий. Але, ну нічого, хай буде. Рушаємо.
Доводиться ледь не на повний газ давати, щоб мотоблок не давився. Засохло, що називається, на тепло. Кажуть, дощ буде, але щось я не впевнений.
Можна сказати, що зафрезерував. Тяжко було і мені мотоблоку, тому що ну, дійсно ґрунт засушений. Зараз дорожку пробіжу і на цьому будемо закінчувати.
Відфрезерував по <laughs> сухій такій землі, що страшне. Там на тих городах такого не було. Але все ж таки, тут же ж теж город, пам'ятаєте, да, була внесена органіка, заорана була, заорана по дощу була, але фреза перебила повністю. Ну ось. Оце такі ще шматки попадаються соломи. А так все перебито на друзки. Так що справився мотоблок і фреза з ним разом.
Оце і все. Зафрезерував. Зараз мотоблок помию, можна лягати спати. Оце, власне кажучи, і все. Зафрезерував, мотоблок зараз я помию. Потім подивимося, <laughs> кинем шапку, де що, де що сіять. Все, дякую, друзі, на все добре, бувайте здорові. Побачимося.